Нюанс. Чому людина хворіє? Проблема одна і та ж. Він перестає встигати очищатись від токсинів. Перший орган, який відповідає за очищення, це ваш кишечник. І відбувається це очищення завдяки біфідобактеріям. Їх має бути 70%. Саме вони допомагають в тому, щоб в вашому кишечнику відбулася детоксикація. І не тільки детоксикація. Це сприяє тому, щоб кишечник синтезував вітаміни і амінокислоти. Роль вітамінів. По суті, входячи до складу ферментів, вони посилюють дію інших біологічно активних речовин, підвищують ваш імунітет і опір організму до хвороб, а також стимулюють ріст та регенерують тканини. Що ж роблять амінокислоти? Амінокислоти – це будівельний матеріал для клітин і тканин. По суті, амінокислоти – це спеціальний білок, життєво необхідний для вас. Якщо ви думаєте, що нап'єтесь вітамінів і будете здорові, це не так працює. Ще раз повторю, всі ці процеси відбуваються завдяки біфідо. Якщо недостатньо біфідо, ніякі вітаміни не синтезуються, і амінокислоти, і ваш організм руйнується. Немає відновлення його. По суті, амінокислоти входять в склад жовчі, а саме жовч виводиться більшість токсичних речовин. І жовч виробляє ваша печіночка. І якщо недостатньо амінокислот, а 4 амінокислоти виробляються саме в кишечнику, ця жовч не буде правильна концентрація. І це сприяє тому, щоб утворилося замкнуте коло. І ваш організм почав руйнуватися. Якщо ж у вас проблеми з нирочками вашими, це перший признак, що і кишечник, і печінка, і жовчний уже не виконують свої функції. Нирки чистять ваш організм, але самі себе не чистять.
По суті, сечовина утворюється в печінці при знешкодженні шкідливого аміаку. Потім з кров'ю потрапляє в ваші нирочки, і там вже відбувається її екскреція з сечею. А саме сечею виводиться більшість токсичних речовин. Далі, який нюанс хочу сказати, що крім органів, чистить ваш організм ще така система лімфатична. Я вже записала не один відеоблог про цю систему. Перше відеоблог – це роль лімфатичної системи, а другий – як почистити вашу лімфатичну систему. Це свого роду перша дуже важлива підказка, щоб ви таки відновили ваш організм і були здоровими. По суті, якщо ваша лімфатична система перестала виконувати свою функцію, ви можете про це дізнатися, якщо на вашому тілі є немало новоутворень, це папіломи, родинки, бородавки. Якщо на вашому тілі дуже багато різних плям, це перший признак, що ваша лімфатична система перетворилась на болото. І там вже суцільна гниль і сіль. От якщо у вашому організмі вже домінує така хвороба, як нейродерміт або псоріаз, це перший признак, що ваша лімфатична система повністю забита грибковою інфекцією. Це грибкова патологія. І на ваших згинах відкриваються пожежні вікна. Отож, це, по суті, вже серйозна проблема із здоров'ям. Якщо ви подивитесь відеоблог, як почистити лімфатичну систему, цим самим ви допоможете своєму організму і зможете посприяти тому, щоб бути здоровим. До зустрічі!